Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Ц, складів слів і речень з вивченими буквами і списування друкованого речення. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе, привітайтесь. Добрий день! Хай гарно розпочнеться наш новий день. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з маленькою рукописною буквою Ц, навчимося писати рукописну букву Ц і з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, ми будемо працювати в нашому друкованому зошиті в другій частинці на сторінці тридцять три тридцять чотири. Тому я пропоную вам розгорнути ваші зошити і знайти потрібні нам сторінки. Тим самим приготуватися до роботи. Погляньте, будь ласка, на зображення, яке знаходиться вгорі сторінки тридцять три. Що зображено на малюнку? На малюнку ми бачимо зображено цирк. Хто виступає на арені цирку? На арені цирку виступають леви. Подивіться уважно, порахуйте і скажіть, скільки левів на арені. На арені знаходяться три леви. Скажіть, будь ласка, дітки, які трюки і команди дресирувальника вони виконують? Деякі з них виконують команду сидіти, стояти або стрибати через кільце. Можливо, хтось із вас був у цирку. Чи бачили ви там виступ левів? А які трюки виконували ті леви, якщо ви були в цирку і їх бачили? А ще хто може виступати у цирковій програмі на арені цирку, крім левів? Подивіться, будь ласка, на маленьку букву Ц, яка зображена з лівого верх... в лівому верхньому куточку нашого малюночка. Давайте з'ясуємо, з яких елементів складається буква Ц. Буква Ц маленька складається із двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч і маленької лінії із петлею внизу. Знайдіть, будь ласка, такі самі елементи, дітки, на малюночку, який зображено в нашому зошиті, та наведіть ці елементи простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо писати маленьку букву Ц в зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку трьома пальчиками, в яку сторону ми маємо нахилити зошит, коли пишемо лівою або правою рукою, яка в нас має бути спинка, де мають бути руки і яка відстань між нами і столом.
Також, дітки, я хочу вам нагадати, що слова, букви у наших словах з'єднуються між собою, так? Трьома видами з'єднань. Існують верхні, е, три види з'єднань. Верхнє з'єднання букв, середнє з'єднання букв і нижнє з'єднання букв. Будь ласка, не забувайте про це. Знайомтеся, рядкова буква С або маленька буква С складається з трьох елементів. Двох коротких прямих похилих ліній із заокругленням унизу праворуч і маленької петлі внизу. Подивіться, будь ласка, дітки, на те, як же пишеться маленька буква С. Спочатку ми пишемо одну похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Далі ми пишемо другу похилу лінію із заокругленням внизу праворуч, а потім пишемо маленьку похилу, яку переводимо у петельку. Будь ласка, дітки, подивіться іще раз, як пишеться маленька буква С, і спробуйте разом із моїм олівчиком прописати маленьку букву С у повітрі своєю рукою. Прописуйте, будь ласка, букву С декілька разів. Давайте ми ще раз звернемо увагу на те, як же правильно писати букву С. Пропишіть її декілька разів у повітрі, щоб добре запам'ятати правило написання маленької букви С. Зверніть увагу, що маленька буква С пишеться у нашому робочому рядочку. Так, а тепер подивіться, будь ласка, у свій зошит. Перший рядок ми будемо вчитися писати маленьку букву С. Розгляньте, із яких елементів вона складається. Подивіться, будь ласка, за допомогою стрілочок ми з вами бачимо, в яку сторону ми маємо вести свій зо, свою ручку в зошиті. Підніміть, будь ласка, ручку у повітря і спробуйте в повітрі написати три маленьких букви С. Тепер опустіть голову, у, подивіться у свій зошит. У вашому зошиті в першому рядочку є два надрукованих зразочки для обведення. Наведіть, будь ласка, ці дві букви С. А тепер, дітки, до кінця рядочка пропишіть маленьку букву С самостійно. Не забувайте, що для зручності ви можете ставити відео на паузу. Наступний рядочок складається із чотирьох завдань. Чотири буквосполучення. Ци, це, ці, ця. Давайте спробуємо, дітки, прописати ці буквосполучення у повітрі. Ци, Це, ці, ця. Зверніть увагу, ци з'єднується верхнім з'єднанням, це середнім з'єднанням, ці верхнім з'єднанням, ця нижнім з'єднанням. А тепер, дітки, наведіть, будь ласка, перше буквосполучення «ци» у своєму зошиті по зразочку для наведення. А поряд, дітки, напишіть це буквосполучення самостійно. Далі в зошиті наводимо буквосполучення «ц» по зразочку для обведення, яке вам надрукували. А поряд напишіть це буквосполучення самостійно. Це. Далі, дітки, буквосполучення «ці» наводимо у своєму зошиті по цьому зразочку, який в нас надруковано для обведення. Так, молодці. А тепер поряд, дітки, напишіть буквосполучення «ці» своєю рукою самостійно. І останнє буквосполучення в цьому рядочку «ця». Наведіть його, будь ласка, за зразком. А тепер напишіть самостійно у своєму зошиті буквосполучення «ця». Так, молодці. Наступне завдання, дітки, на третьому рядку складається із двох частинок. Два слова, які починаються на букву «Ц». Це цирк і цікаво. Подивіться, як з'єднані між собою букви у слові цирк. Всі букви з'єднані верхнім з'єднанням. Будь ласка, спробуйте прописати спочатку це слово у повітрі. Тепер наведіть цей зразок для обведення, який у вас надруковано в зошиті. А тепер, дітки, слово цирк напишіть, будь ласка, самостійно у місці поряд із першим словом. Так, наступне слово цікаво. Зверніть, будь ласка, увагу, як з'єднуються букви між собою. Ці – верхнє з'єднання, ік – верхнє з'єднання, К – середнє з'єднання, А В – верхнє з'єднання, ВО – середнє з'єднання. Пропишіть слово цікаво у повітрі декілька разів. Тепер наведіть його у своєму зошиті на зразочку для обведення. А тепер напишіть своєю рукою слово цікаво у третьому рядочку. Молодці, я думаю, ви впоралися із цим завданням. Далі, діти, ми переходимо з вами до написання речень. Перше речення, яке ми будемо писати на сторінці тридцять три. Хлопці побували в цирку. Подивіться, Слово «хлопці» у реченні пишеться з великої букви, тому що це початок речення і це перше слово. Вони завжди, воно завжди пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапочка, так? Хлопці побували в цирку. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та це саме речення напишіть у своєму зошиті в рядочку нижче. Звертайте увагу на те, як з'єднуються між собою букви у словах. Коли диктуєте собі слова, диктуйте їх по складах. Молодці! Наступне речення, яке ми будемо писати на цьому, на цій сторінці, у цирку дуже цікаво. Зверніть увагу, слово «у» пишеться з великої букви. Чому? Тому що це перше слово в нашому реченні, а воно завжди пишеться з великої букви. В кінці слова обов'язково має стояти крапочка, тому що речення завершене. Це кінець речення, і речення розповідне має завершену думку. Розгляньте, будь ласка, дітки, як між собою з'єднуються букви у словах. Поставте відео на паузу та спробуйте нижче у чистому рядочку записати речення «У цирку дуже цікаво» самостійно. Диктуйте собі кожне слово по складах, коли працюєте письмово в зошиті. Наступне завдання нашої сторіночки тридцять три – це малюночок. Розгляньте, будь ласка, зображених на малюночку тварин. Кого ми бачимо? Слоника і собачку, так? Що в цих тварин незвичайного? Те, що вони стоять на задніх лапках і виконують якісь трюки, так? Дітки, як ви думаєте, звідки ці тваринки? Звичайно, ці тваринки з цирку. А який трюк виконує слон? Слон стоїть на задніх лапках і своїм хобітком крутить кільце, так? А який трюк виконує собачка? Собачка вдягнена у дівчаче платтячко із бантиком, стоїть на задніх лапках і, певно, танцює, виконує якісь танцювальні рухи. Яких іще тварин-артистів цирку ви знаєте? Ми бачили левів, ми бачили слоника, ми бачили песика, ще можуть бути змії, крокодили, коти. Так. Один, одну з названих тварин намалюй на пустій плашці, яка зображена поряд. Ну, наприклад, того самого лева, або, якщо хочете, можете намалювати змію або котика чи поні. Розфарбуйте, будь ласка, усі малюночки в своєму зошиті кольоровими олівцями, щоб малюнки були яскравими.
А ми рухаємося далі. Перегорніть, будь ласка, в своєму зошиті сторіночку тридцять четверту. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Нам з вами необхідно утворити слова із поданих буквосполучень. Подивіться. Буквосполучення цук і буквосполучення ор. Яке виходить у нас слово? Цукор, звичайно. Дітки, наведіть у своєму зошиті ось ці два склади, ці буквосполучення, а поряд запишіть утворене слово цукор. Так, наступний рядочок. Цук і ровий. Яке виходить слово? Цукровий, звичайно. Наведіть, будь ласка, подані склади цук і ровий, а поряд, дітки, після знаку дорівнює напишіть слово, яке ми утворили. Цукровий. Наступне завдання. Дивіться, буквосполучення цук і буквосполучення ерки, а разом це слово цукерки. Так, найсмачніше і найсолодше для дітей слово. Так? Наведіть, будь ласка, ці два буквосполучення цук, ерки, а після знаку дорівнює напишіть утворене нами слово цукерки. Для того, щоб вам було зручно працювати в своєму зошиті і все встигати, не забувайте ставити відеоурок на паузу. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Дітки, що ми бачимо з вами на малюночку? На малюночку ми бачимо цибуля зображена і цукерка. Так, підпишіть, будь ласка, ці два предмети правильними словами. Нижче у тоненькому рядочку під малюночком цибулі напишіть її назву цибуля, а під малюночком цукерки напишіть її назву цукерка. Але перед тим не забудьте, будь ласка, поставити відео на паузу. Дітки, а подивіться, будь ласка, на наступне завдання. Наступне завдання нам з вами необхідно списати друковане речення. Пам'ятаєте, що у нас друковані літери друкуються в підручничках, так? І коли ми з вами списуємо речення друкованого тексту, то писати ми маємо його письмово. А ну давайте прочитаємо з вами те речення, яке нам потрібно списати. Цукерка гірка, а цибуля солодка. Дітки, чи все вас влаштовує в цьому реченні?
Так, щось тут не те, да? А ну давайте подивимося і подумаємо і скажемо, а що не те? Правильно, діти, тут переплутали місцями слова. Цукерка гірка. Хіба може бути цукерка гірка? Ну, якби вона була гірка, то діти б так сильно не любили цукерки. Яка, дітки, цукерка? Солодка, правильно. А цибуля? А ось цибуля навпаки, гірка, правильно, тут переплуталися місця словами. Нам з вами, діти, необхідно нижче у тоненькому рядочку списати це речення. Пам'ятаєте, що з друкованого речення ми пишемо письмовими літерами. І виправити помилку, яку ми з вами знайшли. Цибуля гірка, а цукерка солодка. Подивіться, у вас під цим реченням є два тоненьких рядочки. Для чого? Якщо у вас речення не поміщається на першому рядочку, то ви продовжуєте його писати на другому рядочку. Будь ласка, поставте відео на паузу та спишіть речення з друкованого тексту письмовими буквами. І головне, не забудьте виправити помилку. Так, наступне завдання, дітки, подивіться, нам необхідно продовжити словосполучення. У нас є перше слово, яке надруковане е, зразочком для обведення. Лимон. Наведіть його, будь ласка. А далі, діти, є початок наступного слова, яке ми маємо дописати. Є склад «ки». А давайте подумаємо, якщо цибуля гірка, цукерка солодка. Дітки, а лимон який? Звичайно, лимон кислий, я б навіть сказала, кислющий, так? Кислий лимон, так. Наведіть, будь ласка, слово лимон у своєму зошиті і допишіть самостійно слово кислий. Так, молодці. І останнє завдання на сторінці тридцять чотири нашого друкованого зошита. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Нам з вами необхідно розгадати ребус і записати слово відгадку на фрагменті робочого рядочка. Подивіться, ми бачимо перед собою склад вік і малюночок сонця. Перша буква у цьому малюночку С закреслена, і в нас лишилося тільки онця. Якщо ми до складу вік додаємо склад онця, що в нас вийде, дітки? Віконце, так. Будь ласка, запишіть слово відгадку віконце у фрагменті робочого рядочка.
А тепер спробуйте усно скласти речення з цим словом. Я зазирнула у віконце і побачила, яка гарна погода сьогодні. Або мама звернула мою увагу, що у віконце заглядає сонечко. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати? Так, сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Ц. Згадайте, які слова нам зустрічалися, які пишуться з маленької букви Ц. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, червоний або жовтий. А я дякую вам за вашу роботу, за вашу старанність і увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!